Канал Аудіоказки українською. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Кошеня, яке боялося ліків. У маленькому містечку, де завжди світило сонечко і цвіли різнокольорові квіти, жило пухнасте кошеня на ім'я Мурчик. Він був дуже веселий, любив стрибати по двору, гратися з метеликами і ганятися за клубочками. Але була одна річ, яку Мурчик боявся більше за все – ліки. Як тільки хтось говорив слово «ліки», у Мурчика відразу починали тремтіти лапки, і він ховався під ліжком або за шафою. Він вважав, що ліки – це щось страшне і гірке. Одного разу, після довгих ігор на вулиці, Мурчик промочив лапки під дощем і наступного ранку почав чхати. Його носик став мокрим, оченята сльозилися, а сам він почувався слабким.
Ой, Мурчику, ти захворів,
сказала господарка Оленка, лагідно гладячи кошеня по голівці.
Потрібно дати тобі ліки, щоб ти швидше одужав.
Почувши це, Мурчик миттю сховався під ліжко. Він не хотів приймати жодні ліки. Але Оленка була розумною дівчинкою. Вона взяла його улюблену мисочку, налила туди молока і додала трохи сиропу.
Дивись, Мурчику, це твоє улюблене молочко,
промовила вона. Мурчик обережно висунув носик з-під ліжка, понюхав і лизнув молочко.
Смакує зовсім не страшно,
здивувався він і з задоволенням випив усе до краплі. Наступного дня йому стало краще, а через 2 дні він уже знову грався з метеликами.
Бачиш, Мурчику, ліки не такі вже й страшні, якщо приймати їх правильно.
Усміхнулася Оленка. Відтоді Мурчик більше не боявся ліків. Він зрозумів, що вони допомагають йому бути здоровим і веселим. А ще, що його господарка завжди знайде спосіб зробити лікування приємним. І відтоді вони жили щасливо, гралися та більше не боялися ліків.
Якщо сподобалась наша казка, став вподобайку і підписуйся на канал.